Привіт, наші маленькі друзі! Вітаємо на каналі Добранічні історії. Сьогодні ми вирушимо у надзвичайну подорож аж на сам місяць. Уявіть собі, що високо-високо у нічному небі серед мерехтливих зірок є не просто холодний камінь, а затишна та тепла пекарня. Це пекарня солодких снів. Тут щоночі один маленький і дуже добрий пекар створює магію. Цей пухнастий ведмедик випікає найсмачніше у світі печиво, аромат якого заколисує дітей по всій землі. Давайте тихенько зазирнемо до нього в гості та подивимось, як народжуються солодкі сни, які зігрівають наші серця. Пекарня нашого ведмедика незвичайна. Її стіни зроблені з місячного каменю, що світиться м'яким, сріблястим світлом, наче всередині живе маленьке сонечко. Замість звичайного борошна він використовує найдрібніший зоряний пил, який збирає у велику срібну миску. А молоко? Молоко він бере прямо з чумацького шляху. Воно переливається всіма кольорами веселки. Сьогодні на полицях уже стоять баночки з ванільним екстрактом, зробленим із променів ранкової зорі, та палички кориці. Пухнастий пекар одягає свій крихітний фартушок, поправляє ковпачок і готується до роботи, муркочучи собі під ніс тихо сонну пісеньку. У пекарні пахне спокоєм. Перший крок – замісити чарівне тісто. Ведмедик обережно насипає зоряний пил у велику миску, що сяє, наче кратер. Потім він додає ложечку місячного цукру, який іскриться, немов сніг у сонячний день. Він розбиває туди яєчко від космічної курочки ряби, і жовток розливається, наче маленьке сонечко. Повільно, не поспішаючи, він починає все перемішувати великою дерев'яною ложкою. Спочатку сухі інгредієнти шепочуться між собою, а потім, коли він додає трішки теплого молока з чумацького шляху, вони в'єднуються у м'яку еластичну кульку. Тісто починає світитися, а в повітрі з'являється перший тонкий аромат ванілі. Коли тісто готове, ведмедик викладає його на стіл, посипаний сріблястою місячною пудрою.
Він бере свою маленьку качалку, зроблену з комети, що колись пролітала повз, і починає розкочувати тісто. Воно розповзається під качалкою слухняно, перетворюючись на тонкий, мерехтливий пласт, схожий на карту зоряного неба. Де-не-де в ньому можна побачити крихітні іскорки, то залишки зоряного пилу. Потім він бере свою улюблену формочку, маленьку п'ятикутну зірочку. Обережно, одну за одною, він вирізає фігурки з тіста. Кожна зірочка виходить ідеальною, гладенькою і трішки теплою на дотик. Тепер час викладати печиво на деко. Але деко у місячного пекаря теж незвичайне. Воно зроблене зі спресованих місячних променів і таке легке, що майже невагоме. Ведмедик бере кожну зірочку дуже ніжно, двома лапками, і дбайливо кладе її на сріблясту поверхню. Він розкладає їх так, щоб жодна не торкалася іншої, даючи їм місце, щоб підрости і стати пухкими. Коли всі зірочки на місці, вони утворюють на деку маленьке сузір'я. Ведмедик дивиться на свою роботу, і його серце наповнюється теплом. Піч вже чекає, випромінюючи лагідне бурштинове світло. З обережністю, щоб не потривожити майбутні сни, ведмедик ставить деко у свою чарівну піч. Дверцята зачиняються з тихим мелодійним дзвоном. Усередині не пече вогонь, а гріє м'яке світло далеких галактик. Минає кілька хвилин, і пекарнею починає розливатися неймовірний аромат. Це запах теплого тіста, солодкої ванілі та ледь відчутної пряної кориці. Він настільки густий і затишний, що, здається, його можна побачити. Він пливе золотистими хвильками по кімнаті, огортаючи все навколо. Аромат стає все сильнішим, він виривається з маленького димаря на даху пекарні і починає свою подорож. Солодкий аромат, немов невидима річка, витікає з пекарні і пливе крізь тишу космосу. Він не розсіюється у порожнечі, а навпаки, збирається у довгу мерехтливу стрічку. Ця ароматна доріжка пролітає повз астероїди, що сплять, і огинає далекі планети.
Комети, пролітаючи повз, на мить сповільнюють свій біг, щоб вдихнути цей чарівний запах. Маленькі зірочки починають мерехтіти трішки яскравіше, ніби посміхаючись. Аромат ванілі та кориці несе в собі тепло й турботу маленького пекаря. Його єдина мета – досягти блакитної планети, де на нього вже чекають маленькі мрійники.
Нарешті, подолавши довгий шлях, ароматна хмаринка досягає землі. Вона ніжно торкається верхівок нічних хмар, забарвлюючи їх у ледь помітні персикові відтінки. Потім вона починає повільно спускатися вниз, просочуючись крізь нічне повітря. Вона змішується із запахом вечірніх квітів та свіжої роси. Вітерець підхоплює цей солодкий аромат і обережно розносить його над сонними містами та селами. Він зазирає у прочинені квартирки, щоб наповнити дитячі кімнати відчуттям затишку, тепла та безпеки. Це не просто запах, це справжня колискова для носика, що обіцяє тільки добрі сни.
Тим часом на місяці продзвенів маленький срібний дзвіночок на печі. Печиво готове. Ведмедик надягає пухкі рукавички з хмаринок і обережно дістає гаряче деко. Зірочки стали золотисто-рум'яними, пухкими й такими апетитними. Вони випромінюють м'яке світло і тепло, що зігріває лапки ведмедика крізь рукавички. Він ставить деко на стіл, щоб печиво трішки охололо. Маленький пекар дивиться на своє творіння з величезною ніжністю. Кожна зірочка – це маленький шматочок його доброти, який скоро стане частиною чийогось сну. Він глибоко вдихає солодкий аромат і щасливо посміхається.
Хоча печиво вже ідеальне, ведмедик любить додати ще трішки магії. Він бере маленьку баночку, в якій зберігається цукрова пудра, зроблена з розтертих на порох зірок. Ця пудра не просто солодка, вона мерехтить і переливається. Легеньким рухом лапки він посипає кожну зірочку цим чарівним пилом. Деякі печива він прикрашає крихітними їстівними перлинками, схожими на маленькі планети.
Тепер кожна зірочка – це витвір мистецтва, маленький солодкий всесвіт. Цей процес дуже тихий і медитативний. Ведмедик повністю занурений у свою справу, і кожен його рух сповнений любові і спокою. А внизу на землі діти вже бачать перші сни. Завдяки аромату, що наповнив їхні кімнати, сни стають особливо солодкими та добрими. Одному хлопчику сниться, ніби він літає на великій зірочці печиві серед шоколадних хмар. Дівчинці сниться, що вона п'є тепле молоко з чумацького шляху і заїдає його крихким місячним печивом. Аромат ванілі заспокоює їх, а легка нотка кориці дарує відчуття тепла, наче вони загорнуті у найтеплішу ковдру у світі. Їхні личка розслаблені, а на губах грає ледь помітна щаслива посмішка. Ведмедик вирішує, що кілька особливих зірочок мають вирушити в подорож. Він бере маленький мішечок, зітканий із найніжніших хмаринок, такий м'який, що його ледве можна відчути в лапках. Дуже обережно, щоб не пошкодити жодного промінчика, він складає туди найтепліше і найгарніше печиво. Цей мішечок він відпустить у відкритий космос, а місячний вітер сам донесе його до того, кому цієї ночі найбільше потрібен солодкий сон. Це його маленький секретний подарунок. Він зав'язує мішечок стрічкою з місячного сяйва і підходить до відчиненого вікна, дивлячись на землю. Робота на сьогодні закінчена. Пекарня наповнена теплом і солодким запахом. Маленький пекар починає прибирати. Він миє свою миску-кратер джерельною водою з місячного струмка, і вона знову стає чистою та блискучою. Він витирає стіл м'якою ганчірочкою, збираючи залишки зоряного пилу. Усі його рухи повільні, плавні та дуже тихі. Чути лише, як він сам тихо сопе. Ведмедик відчуває приємну втому в лапках. Він потягується і голосно, але дуже мило позіхає. Його оченята починають злипатися. Час відпочивати.
Світло в пекарні стає ще м'якшим, готуючи все до сну. Прибирання завершено. Ведмедик знімає свій маленький ковпачок і фартушок, акуратно вішає їх на гачок. Тепер він знову просто пухнастий білий ведмедик. Він повільно йде до свого улюбленого куточка в пекарні. Це не ліжко, а невеликий затишний кратер, встелений м'яким, як оксамит, місячним мохом. Він згортається там калачиком, підкладаючи пухнасту лапку під голову. Він вдихає останні нотки ванілі, що залишилися в повітрі, і його дихання стає глибоким і рівним. Очі закриваються самі собою. Він відчуває, як сон, теплий і солодкий, огортує його з голови до лапок. Маленький пекар спить. Він спить глибоким, спокійним сном, і йому сниться, як діти на далекій землі посміхаються уві сні, відчуваючи смак його печива. А останній найніжніший потік ванільного аромату спускається на землю, наче невидима ковдра, і вкриває всіх, хто ще не заснув. Він шепоче: час спати, час відпочивати. Усе навколо затихає, затихають зірки, затихає місяць, і ми з вами теж затихаємо. Нехай ваш сон буде таким же теплим, солодким і затишним, як печиво з місячної пекарні. Добраніч, солодких снів!